Василь Стус. Не одлюби свою тривогу ранню. Не одлюби свою тривогу ранню, той край, де обрію хвиляста каламуть, де в надвечір'ї вітровії тчуть єдвабну сизь, не віддані ваганню. Ходім, нам є де йти, дороги неозорі, ще сизуваті в прохолодній млі. Нам є де йти, на хвилі, на землі, шляхи, мов обрії, далекі і прозорі. Шумуйте, весни дні, ярійте, вечори, поранки, шліть нам усмішки лукаві. Вперед, керманичу, хай юність догорить, ми віддані життю, і нам віддасться в славі.